Доброго дня, шановні гості. Я знаходжуся в центрі нашого селища Великої Писарівки. Е, хочу вам показати нашу цікаву ротонду, нашу гордість нашого селища і наш пам'ятний знак, який встановлено е, в такому чудовому місці. Е, ви знаєте, багато е, хто тут проходить, це дуже цікава зона для, для фотосесій. Тут раніше проводили часто свій день. Е, Матері з дітками гуляють часто, проходять на цьому місці, а також е, зона відпочинку. Так що я, е, шановні мої, хочу вам запропонувати е, отаку класну світлину, отаку класне місце, місце нашої центральної площі е, Великої Писарівки. Так що пишаюсь тим, що в нас є така е, чарівна, чарівний витвір мистецтва, і запрошую всіх, е, всіх е, тих, хто приїде, місцевих жителів. Е, бу- при- Проходячи тут, просто е, відпочивайте і проводьте добрий час. Так що гарного вам дня!